тринадцятого квітня армія Р Ф завдала ракетного удару по місту Суми. Внаслідок атаки були зруйновані цивільні об'єкти, загинули та постраждали мирні жителі. На місці трагедії одразу почали працювати рятувальники, медики та поліцейські. Допомагали пораненим, евакуйовували людей, документували наслідки обстрілу. У цей критичний момент, коли всі сили були спрямовані на порятунок людських життів, сорокап'ятирічний чоловік скористався ситуацією і викрав мобільний телефон у постраждалого, який перебував у тяжкому стані. Правоохоронці, які перебували на місці події, оперативно затримали зловмисника та виявили у нього викрадене майно. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану». За це йому загрожує до восьми років позбавленням волі. Закликаємо громадян бути пильними. Якщо ви стали свідками подібних дій, негайно повідомляйте до поліції. Разом ми зможемо забезпечити порядок навіть у найскладніші часи.